Поки не буде зупинена Рашистська Федерація, миру в нашій Дніпрі і в Україні не буде. Я був в театрі, коли мені зателефонувала більше 10 разів моя мати, вся сльоза, вчора вибух. Казала: сину, де ти? І я подивився новини, і неподалік від мого, де ми були в театрі, відбувався і вибух.
Ми проживаємо в цьому будинку, да, в цій квартирі, куди трапилася ракета.
На 10-му поверсі.
На 10-му поверсі. І у нас все, квартири більше немає. Ми в цей момент були на лівому березі в каравані.
Так, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да.
Просто приїхало, ну, по зову внутрішнього, ну, по зову духу. Все, що я можу, ну, по цьому сказати, ось очікую, доки дозволять, ну, допомагати.
Ночувати є де, ми можемо у батьків, дружини переночувати.
Або друзі.
Головне, що живі.
Друзі пропонують притулок, всі дзвонять, турбуються, пропонують притулок, тому переночувати буде.